Друзі, добрий день! Покажу фіалочку сорту ЛЕ-Галактический Шторм. Це селекція Єлени Лебедської 2019 року. Ось має такі крупні квіти, фентезійні, по фіолетовому кольору йдуть такі світлі штрихи фентезі. От, і ще має ось таку красиву білу кайму рюшисту по краю пелюсток. От, така дуже широка і красива. От, дивіться, хочу розповісти вам свої враження про цей сорт, що мені сподобалося, а що не сподобалось. Ну, сподобалось це розмір квітки, вона дуже крупнюща. І, ну, звісно, фентезі красиве, і край пелюсток ось такий широкий. Гарно отак сочетається красиво. От, до мінусів тепер перейдемо. Квітконіс, дивіться, вони лежачі і дуже тонкі. Видовжені, ось бачите, квіточка лежить. Навіть якщо буде багато квітів, ну, це буде віночне цвітіння, тобто шапочки тут не буде. От, ще який мінус, сорт трохи жадібний на цвітіння. Ось це друге цвітіння цієї розеточки, і вона видала аж 3 квітконоси, на кожному по 2 квіточки. От, зазвичай в другому цвітінні це вже може бути повноцінна шапочка квітів, але з цим сортом, як бачите, шапочки немає. В першому цвітінні, ну, вона була ще досить невелика, стартерок був один квітконіс з двома квіточками, конкретно цієї розетки. От. А так, загалом, сама розеточка непогана, рівно лягають листочки, не задирається вгору, не опускається вниз. Тобто розетка красива. І, бачите, це йде пестролисник, але пестролистость виражена не сильно щедро, от, трішки буквально по краю листочків. От, такий сорт. Є плюси, є мінуси, так що обирати вам, чи тримати цей сорт колекції, чи ні. Але квітка гарна. ЛЕ-Галактический Шторм.